Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.
Доброго дня. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні у нас цікавий радіоефір, бо він вже перейшов у формат відеоефіру. Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи», місто Пирятин. І сьогодні з нами вже в відеозв'язку є Ярослав Баранов. Ярослав.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Також від Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа у нас є директор Сергій Сухобойченко. Добрий день.
Да, здравствуйте.
Здравствуйте. Незмінний випускаючий редактор Анна Кохан.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Да, здравствуйте ще раз, Анна.
Я сейчас выключу.
Також я хочу вам представити Ладу Владиславу Каневську. Це незалежний експерт з вирішення конфліктів та медіації. Ну, я б хотіла сказати в Україні, але я так думаю, що не тільки в Україні, так, Ладочка?
Дякую, Ірочка. Дійсно, не тільки в Україні, але переважно, звичайно, що доводиться працювати саме в українському контексті. Місто Київ.
Дякую, Лада. І хочу нагадати, що сьогодні ми продовжуємо серію передач, яка стосується безпеки в громаді. Що це для мене? І сьогодні я хотіла, щоб ми з вами обговорили таке питання. Вірніше, щоб поговорили про конфлікти, про поняття конфлікту, і взагалі, що конфлікт, які є конфлікти в нашому житті, ну і як ми вирішуємо ці конфлікти. І перше слово я б хотіла надати нашій експертці Ладі Каневській. Ладочка, будь ласка.
Звичайно, питання неймовірно цікаве, бо коли ми працюємо з людьми, які потрапили в конфлікт або на тренінгах, то, звичайно, перше, що ми питаємо, хто любить конфлікти? Я зазвичай люди кажуть, о, <laughs> дуже приємно, пане Сергію, що ви так любите.
Я.
Можна зразу запитати, чому?
Ой, а в мене дипломна робота була по конфліктології. Це моє хобі.
Чудово. От коли ми починаємо теж...
То взагалі конфлікти ми теж говоримо, Ладочка, що конфлікти бажаємо цього чи не бажаємо, вони були, є і будуть у нашому житті. Лада, зараз ти продовжиш, я лише хочу нагадати, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мені дуже приємно, що в нас є інформаційний партнер, громадський простір, який нас постійно слухає, і це також дуже приємно. Продовжуй, Лада, будь ласка.
<laughs> Дякую. Ну, в будь-якому разі ми от поговорили вже, що, як правило, конфлікти сприймаються як щось негативне, як те, чого всі намагаються уникати, або люди починають жити цим конфліктом. Якщо ми правильно будемо дивитися, виберемо точки погляду там, чи ракурс, як ми сприймаємо конфлікт, то безперечно, що ми зрозуміємо, що конфлікти в першу чергу це ресурс, от, і який це нагода щось змінити.
Можливості, які нам надаються, так?
Абсолютно, абсолютно, так.
Так, да.
От, тому в першу чергу завжди і навчаємо, і коли працюємо з людьми, вже які потрапили в конфлікт і хочуть якимось чином його вирішити, то ми намагаємося змінити їхню точку зору і спробувати їм усвідомити, що саме, для чого цей конфлікт, що саме вони можуть змінити, як це може вплинути в позитивному сенсі на їхнє майбутнє. І ну, такий переходимо до більш практичного плану, яким чином їм досягнути цього раціонального, ефективного виходу з конфліктної ситуації. Да?
Ладочка, я дякую. У нас є Ярослав Баранов з нами на відеозв'язку. Ярослав, яке твоє взагалі відношення до конфлікту?
Да.
Ну, от що для тебе є конфлікт?
Ну, в первую очередь, это негатив какой-то. <chuckles> Но без конфликта нельзя решить многие проблемы, многие задачи.
Но все-таки остается у тебя, вот когда ты слышишь слово конфликт, для тебя это какой-то негатив, да?
Да,
Вот когда ты будешь брать участие в наших передачах, мы с Ладой сумеем тебя убедить в том, что конфликт на самом деле это очень хорошо.
я согласен.
Хорошо.
Не, ну конфликты ж надо разрешать,
Да, ну по вопросу, как решать конфликты, мы тоже можем с Ладой много рассказать, потому что Лада большой специалист в этом вопросе.
Так. Конфлікт сам по собі.
Я немножко но тоже, да, <laughs> нет,
По організації конфліктів.
а потом разрешать их, да?
по их решению. По их решению.
Знаєте, іноді це цікаве питання взагалі організація конфліктів, але, як не дивно, <laughs> бувають навіть трішки, якщо людина розуміє цінність конфлікту, то в мене був запит навіть про те, що, ви знаєте, нам потрібно, от ми тут збираємо експертів, нам потрібно створити конфлікт між ними, щоб вони могли ефективно його вирішити, і ми могли рухатися далі. Тому запити бувають навіть і такі. Але я б хотіла повернутися до, оскільки ми говоримо про роль конфліктів в суспільстві, в громаді, то я думаю, що в першу чергу це конфлікт, який виник в такому середовищі, це сигнал. І от як правильно цей сигнал сприйняти, як його розпізнати, чи варто його приховувати, чи варто його розвертати, як дивитися, хто залучений у цей конфлікт, як дивитися, яким чином найкраще вирішити цей конфлікт. Оце, напевне, буде найкритичнішим. Я думаю, що, дивлячись новини, які є в нашому ефірі, дуже в багатьох людей складається враження, що це суцільні, що наше життя суцільні конфлікти.
Я перепрошую, Ладочка, у мене зараз також буде конфлікт, тому що я веду радіоефір, а в нас одночасно проходить тренінг і постійно відкриваються і закриваються двері.
От, да.
Тому я перепрошую, якщо там зайвий шум там відбувається.
Це життя. Да.
Да.
І ще тоді нагадаю, оскільки я вже тебе перебила, нагадаю, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Ні. Так.
І впевнена, що нас слухає громадський простір, наш інформаційний партнер. Привіт вам!
Да, нас да.
Так, дійсно, вітання і громадському простору. Я думаю, що наскільки усвідомлено будуть і всі громадяни, і особливо громадянські активісти, сприймати конфлікти і розуміти їхню цінність, і що з ними робити, то зможемо рухатися. Тому я маю на увазі в напрямку розвитку.
Да. Тобто конфлікт это прогресс, да?
Це може стати прогресом, якщо ми до цього будемо ставитися як до можливості, але він може бути і регресом. Ну, власне, коли люди...
Мені в чаті прийшла смс-ка, я перепрошую, я хочу її зачитати.
Так.
Общая беда сближает, общая удача ведет к конфликту. Ніколай Пащенко. Не знаю, чесно кажучи, хто такий Ніколай Пащенко, але мусила зачитати те, що в чаті прийшло.
Ну, знаєте, життя взагалі штука цікава, від нього всі помирають і шкідлива, да, тому і конфлікт. Рано чи пізно, якщо він вирішив на спільна удача, те, що тут було написано, вона, безперечно, на певний час певні емоції, певну конфліктну ситуацію може вирішити. Але згодом, коли якісь змінюються зовнішні умови, змінюються люди, які залучені в цю ситуацію, безперечно, що може бути виникати і конфлікти. У будь-якої сталої ситуації є завжди якийсь, ну, початок і завершення. У будь-якої організації є початок і завершення, і кінець. Так само будь-якого, ну, власне, навіть на державному рівні, якщо ми подивимося, то держава Україна теж, в неї були різні періоди життя, різні періоди ставлення до конфліктів.
Ладочка, я перепрошую, але змушена тебе перебити, бо у нас є формат, визначений час. Я лише хочу на позитиві закінчити, що по великому рахунку конфлікт – це добре, і конфлікти потрібно правильно вирішувати.
Так.
І нагадаю, що це був онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. З нами сьогодні була Лада Каневська, експерт з вирішення конфліктів та медіації. Були сьогодні представники з Інституту розвитку креативних технологій Ярослав Баранов, Сергій Сухобойченко і випускаючий редактор Анна Кохан. І до нових зустрічей, ще поговоримо.
Мгм.
До нових зустрічей. Дякую за
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.